Після переїзду до нового будинку Вікторію мучили моторошні сни і тотальне невезіння у бізнесі. Контракти зривалися, партнери відмовлялися від угод. Вікторія боялася, що їй хтось наврочив, і тому пішла по допомогу до бабусі.
Всюди сміття і людина в чорному. Мене дістали ці сни. Втомлююся, не висипаюся і справи на роботі гірше нема куди.
Проблеми твої з будинком пов'язані.
Він мені у спадок від батька залишився. Ми нещодавно там живемо. Може, скажете якийсь заговір, щоб швидко все налагодилося і мій бізнес не загнувся.
Швидко лише млинці печуть. І не на те ти увагу звертаєш. Не бізнес тобі рятувати треба, а стосунки з рідними.
Не розумію, до чого тут стосунки.
Тому і прийшла, бо не розумієш. Чорна смуга в твоєму житті починається. Якщо зараз нічого не зміниш, і бізнес втратиш, і чоловіка.
Взагалі-то ми дійсно з Ігорем стали частіше сваритися.
Дай мені руку. Зло йде від жінки, яка приходить до твого будинку. І це твоя родичка.
Родичка? В мене зі свекрухою напружені стосунки.
Катю, візьми і принеси мені пучок осінніх трав.
Вона професорка. Хотіла, щоб Ігор став науковцем. А він відмовився від докторської і працює в моїй фірмі. Свекрусі це не подобається.
Ось, бабусю, тримай.
А інші родичі, мами вже 10 років немає, тато помер півроку тому. Лишились тільки брат і племінниця Богданка.
Візьми це, поклади під поріг і скажеш: чар трава захисти, зло на поріг не пусти. Жінка, яка хоче тобі зла, не зможе його переступити. Але зроби це так, щоб ніхто не бачив.
Повернувшись додому, Вікторія одразу поклала під килимок біля входу оберіг бабусі. Вона дуже сподівалася, що він її захистить.
Віка, я прийшла.
Привіт, Богдана.
Привіт. Привіт, мама.
Дякую, що посидиш з Євою. Я ковтну каву і побіжу на зустріч.
Віка, а можна в тебе 200 гривень позичити? Я знаю, попередньо ще не віддала, але ну, мені реально треба і...
Та все нормально. Тримай.
Дякую.
А ти голодна? Вибач, у мене немає просто часу готувати. Хочеш піцу замовлю?
Ні, не парся, я... Блін, щас.
Оближ, прибиральниця підмете.
Розкішно живете. Прибиральницю взяли.
Ну, де там розкішно. Вона приходить декілька разів на тиждень. На кілька годин. О, мені вже час. Навіть кави не поп'ю. Ігор прийде за 2 години і змінить тебе.
Угу. Без проблем.
Повернувшись надвечір, Вікторія була геть виснаженою.
Ну що, як пройшли перемовини?
Відмовили. Але нічого, скоро все налагодиться.
Ой, мені б твою впевненість. Там завтра у мами День Янгола, тож я хотів запросити її до нас.
Чудово.
Серйозно?
Угу.
Я думав, ти будеш проти, доведеться тебе вмовляти.
<laughs> Ну, це ж твоя родина, значить, і моя.
Вікторія не розповідала Ігорю про візит до бабусі. Жінка була впевнена, чоловік її не зрозуміє та образиться, що вона підозрює його матір у злих намірах.
А приготуєш завтра святкову вечерю?
Знаєш, у мене завтра вирішальна зустріч із клієнтом. А я доплачу Наташі, і вона приготує.
Ну, а як же мамин улюблений торт? Ну, мені здається, що близьких людей так не зустрічають. Давай я завтра піду на зустріч, а у тебе буде час все приготувати.
Ні, я маю бути особисто, я вела ці перемовини з самого початку.
Ти знаєш, мені здається, що ти не поважаєш ні мене, ні мою маму. Як же мене це дістало?
Наташа, ви зможете завтра до нас прийти, приготувати вечерю? У нас гості.
Так, звичайно.
Візьміть, будь ласка, я надішлю вам список продуктів і страв. Ви нас дуже виручите.
Я все зроблю, не хвилюйтесь.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Наступний день знову не приніс Вікторії бажаних результатів. Перемовини з головним клієнтом пройшли жахливо, і жінка запізнилася на сімейну вечерю.
Віка, ти бачила, котра година? Це виглядає як зневага до моєї мами.
Вибач, приїхала, як тільки звільнилась.
Ми вже сідаємо пити чай. Принеси торт. Наташа приготувала.
Вікторія зрозуміла, що оберіг не спрацював, адже бабуся говорила, що жінка, яка забирає її удачу, не переступить поріг дому. Попри це, свекруха знаходилася у них в гостях. Жінка зрозуміла, що хтось викинув оберіг бабусі, але вона навіть не уявляла, хто міг це зробити.
Вибачте за запізнення. Пригощайтеся.
Ти це навмисно? Вбити мене хочеш? Як це ти поясниш? Горіхи в торті! Всі знають, що у мене алергія, що мені не можна горіхи.
Вибачте, я забула попередити помічницю.
Гарна господиня. Нема чого додати.
У мене багато роботи. Я не можу розірватися. Якщо вечерю не готувала я, то це не означає, що я вас не поважаю.
Ми свого часу якось все встигали. І дітей ростити, і дім в порядку тримати.
Вік, Вік, ну.
Після невдалої сімейної вечері стосунки подружжя стали дуже напруженими. Вікторія відчувала, що її сімейне життя руйнується.
Ти кудись ідеш? Ми ж домовлялися, що ти сьогодні побудеш з Євою. Богдана на заняттях.
А я не можу. У мене сьогодні 3 співбесіди.
Які співбесіди?
Ми скоро можемо втратити бізнес і лишитися без прибутку.
Мені треба в офіс. З ким залишиться Єва?
А не треба було сваритися з моєю мамою. Вона б і посиділа. До вечора.
Егоїст!
Вікторія була шокована поведінкою чоловіка і не знала, що їй робити. Взяти доньку з собою на роботу жінка не могла і залишити вдома саму також. Вікторія наважилася подзвонити свекрусі.
Так.
Тамара Миколаївна, я хочу вибачитися за вчорашнє. Я була не права. У мене був важкий день.
І до чого тут я?
Тамара Миколаївна, ви зможете сьогодні на декілька годин приїхати до нас побути з Євою?
Ні. В мене приватні заняття. Я не нянька за викликом. Самі народили, самі і виховуйте. До побачення.
До побачення. О, я вас не помітила.
Вікторія, я можу і прибрати, і за Євою доглянути, якщо хочете.
Справді? Наташа, ви моя рятівниця. Я подвійно оплачу сьогоднішні години.
Домовились.
Проте до роботи Вікторія того дня так і не дійшла. У лікарні виявилося, що жінка зламала руку. Тож вона відмінила всі зустрічі і повернулася додому.
Богдана, я не знала, що ти тут. Ти ж казала, що зайнята.
А пари скасували, Ігор позвонив, сказав, щоб я замінила Наташу. А що в тебе з рукою?
Перелом.
Блін, мені так тебе шкода, сильно болить. Бережи себе, і ти вже вдома, то я піду.
Угу. Давай.
Угу.
Дякую.
Вікторія була шокована. Вона не розуміла, звідки взялися зіпсовані гроші і що це означало. Тієї ночі жінці знову наснилося жахіття. Тому Вікторія наступного ранку одразу поїхала до бабусі.
Баба Люба. Стало тільки гірше. Руку зламала. З родичами посварилася. Головний клієнт перейшов до конкурентів. І жахіття мучать.
Сон той самий сниться.
Цього разу людина в чорному підмітала гроші, а за ними кров. До речі, про гроші. Я знайшла в домі шматки купюр. Я не розумію, звідки взялися, Ігор теж не знає.
Ці гроші тримала жінка, яка хоче тобі зла. Ритуал вона провела, щоб відвернути від тебе вдачу. І гроші це твої. Ти їй сама їх дала.
Богдана, я гроші позичала племінниці. І гроші з'явилися після того, як вона прийшла.
Які у тебе з нею стосунки?
Я думала, що хороші, але, певно, вона мені заздрить. За заповітом батько залишив мені будинок, а братові тільки стареньку машину. Але то була батькова воля.
Катю, дай мені червоні нитки. Мотаю доріжку, шлях звільню, погані думки від себе прожену. У твоїх снах є підказка, як виявити ту жінку. Вона мила в твоєму домі. Людина з поганими думками вимітає удачу з дому.
То як мені все залагодити?
Треба вимести і вимити дім наново, щоб не залишилося і духу від ненависті, яку принесла родичка. І більше не дозволяй їй підмітати.
Як же я буду прибирати? У мене ж рука зламана.
Чоловік нехай прибере. Прибирати має той, хто живе в цьому домі, а не той, хто приходить.
Щоб швидше зупинити чорну смугу у своєму житті, Вікторія вирішила прибратися в будинку сама, адже Ігор допізна був зайнятий на зустрічах та співбесідах.
Ого, а що ти тут надумала? Давай я допоможу.
Не наближайся.
Ти чого?
Я все знаю. Від кого не очікувала такої підступності, так це від тебе, Богдана. Хочеш мене по вітру пустити? М?
Вік, ти нормальна? Якщо ти про ті 200 гривень і ті 300, то я якраз хотіла їх тобі вернути.
Геть з мого дому, щоб я тебе тут більше не бачила. Я такої зради ніколи не прощу. Геть!
Віка, ти хвора.
Прогнавши Богдану, Вікторія була впевнена, що позбулася ворога у своїй хаті. Жінка до вечора возилася з прибиранням, попросивши Наталю погуляти з Євою.
Так, Тамара Миколаївна.
А скажи, будь ласка, чому мені телефонують знайомі і кажуть, що бачили Єву на вулиці з невідомою жінкою?
Це наша хатня помічниця. Вона іноді прибирає у нас. З Євою може погуляти, обід приготувати.
Ти як нормальна матір сама повинна стежити за дитиною, а не пхати першим ліпшим перехожим.
Ну, ви ж самі відмовилися допомагати з онукою. І взагалі це не ваша справа. У вас є учні, от і займайтеся ними.
Вікторія посварилась зі свекрухою і від того почувалася дуже погано. Проте жінка сподівалася, що після того, як вона виконала пораду бабусі, все нарешті налагодиться.
Котра година? Я заснула.
Поясни, чому ти образила мою маму?
Я її не ображала. Навпаки, це вона мене назвала поганою матір'ю. А я зі шкури пнуся, аби все це розгрести. А вам все не так.
Слухай, тільки не треба робити з себе героїню, добре? Не ти одна намагаєшся вирішити наші проблеми.
Ти мене не чуєш.
Це ти мене не чуєш. Знаєш, якщо ми одне одного не розуміємо, може нам одне одного не мучити?
Вікторія була шокована словами чоловіка. Жінка не розуміла, чому ритуал не спрацював. Вона ж зробила все як треба, але ставало тільки гірше.
Баба Люба, все дуже погано. Ігор натякає на розлучення. Порада не подіяла. Я ж зробила все, як ви сказали.
Налий води у тарілку. Знає правду, змиває зло, зцілює і викриває.
Бабусь, вода стала чорною.
Неправильно ти ритуал провела. Жінка, яка бажає тобі зла, мила підлогу після тебе.
Але це неможливо. Коли я закінчила прибирати, вдома була тільки Наташа. А вона мені не родичка.
Фотографію її маєш?
Так, в телефоні. Зараз.
Не все ти знаєш про цю жінку. Вона тобі не чужа. Катю, даси їй трав'яний збір на молодий місяць зібраний.
Добре, бабуся.
Завариш трав'яний чай і дасиш випити своїй помічниці. Як вип'є, усю правду про себе скаже.
Дякую.
А ще зав'яжи на віник червону нитку, вона зупинить зло.
Вдома Вікторія одразу пов'язала на віник червону нитку і заварила бабусин чай. Вона дуже сподівалася отримати нарешті відповіді на всі питання.
Ну, от і мій останній день. А я так звикла до вас.
Дякую, Наташа, ви дуже добрі. Ви дуже нам допомогли. Пригощайтеся.
Дякую. Смачний. Вікторія, я можу працювати за меншу плату, якщо у вас зараз скрутні часи.
Дякую, Наташа, я подумаю. Це вам за сьогоднішні 2 години.
Що ти мені пхаєш ці копійки? Сама он в якому будинку живе, і машина в неї, і бізнес. З жиру бісишся.
Наташа, ви захворіли? Що ви несете?
А ти ще не зрозуміла, хто я? Так придивися. Я ж копія нашого татка Кобіля.
Що?
Так, я твоя сестричка. Старша. Батько кинув нас, коли мені було 7 років, і пішов до твоєї матері, тому що вона залетіла. Як від холери відхрестився, не залишив нічого.
Чому ти одразу не сказала?
Бо я хотіла, щоб ти страждала. Я хочу відібрати у тебе все. Коли ти поклала оберіг, я вже була в будинку і бачила все, що ти робила.
Чар трава захисти, зло на поріг не пусти. Як ти мене знайшла?
Я стежила за тобою, чекала нагоди. І раптом ти даєш об'яву в інтернеті про пошук хатньої робітниці. Це був подарунок долі.
Не можу повірити, що це все ти робила.
Я вимітала з твого будинку прибуток, удачу. А ти платила мені за це?
З мене досить цієї маячні. Наташа, у вас 3 секунди, щоб зникнути.
Ненавиджу. Скоро ви опинитесь на вулиці!
Жінку шокувала правда, яку вона дізналась. Того ж вечора вона відверто поговорила з Ігорем, і подружжя примирилося. Чоловік зрозумів, що дарма тиснув на дружину, яка у свій спосіб намагалася врятувати їхнє життя від краху. Жінка стала більше довіряти Ігорю і долучати до справ фірми, а він посприяв, щоб його мама помирилася з Вікторією.
Віка, я іноді буваю занадто жорсткою. Ну, такий вже в мене характер.
Я ніколи не хотіла з вами сваритися.
Але це не означає, що я тепер завжди буду сидіти з Євою. Але іноді можеш звертатися, тому що я обожнюю цю принцесу.
Наталя більше не з'являлася в житті родини. Сімейний бізнес потроху налагодився. Вікторія вибачилася перед Богданою, і племінниця більше не тримає на неї зла. Бабуся нагадує, якщо вам допомагають з прибиранням люди, які не живуть з вами в одному будинку, зав'яжіть на віник червону нитку. Вона вбереже вас від злих думок поганої людини.